Вітаю, брати і сестри, вітаю вас. Мене звати Олександр, я місіонер. І сьогодні хотів також вам проповідувати про Ісуса Христа, і моя буде проповідь називатися «Надія». Давайте ми прочитаємо перше Солунянам, прочитаємо другий розділ і дев'ятнадцятий вірш. Бо що є наша надія, чи радість, чи вінець радості, чи не є ви присутності нашого Господа Ісуса Христа, пришестя Його, бо ви є наша слава і радість. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мене проповідувати, благослови, щоб я все, що я скажу, щоб було від Тебе, і Ти через це прославився. Дай показати людям надію, надію ту, яку Ти хочеш нам дати сьогодні. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я буду проповідувати з Біблії Короляка. Якщо у вас такої Біблії немає, ви хочете її мати, ми можемо вам її подарувати і відправити. Ви знаєте, люди втратили сьогодні надію. В двадцять другому році люди всі мали надію. І надія їхня була, був Ісус Христос. Вони жили в Україні і було в них все добре. Но почалась війна в двадцять другому році, і надія рухнулась. Сатана, він атакував Україну, і надія на сьогоднішній день пропала українців. І багато українців почали виїжджати з України, і багато хто брав, брав руки в зброю, щоб захищати країну. І хтось йшов в тероборону, і хтось починав життя по-іншому осмислювати. І надія тут рухнула на якийсь час. Люди не знали далі, як жити і в чому сенс життя. Вони втратили цей дух і розуміння, що і як буде. Коли звільнили Херсон, коли звільнили частково Харко-, Харківську область, коли звільнили, частково звільнили Київську область, люди почали бачити якусь надію, надіятися почали на З С У. Тут Бог показав, що треба надіятися не на З С У, а треба надіятися тільки на Господа Бога. І ось найбільша проблема на сьогоднішній день, що українці втратили цю надію, і вони втратили надію на те, що має бути, на що має бути надія. Надія має бути на Господа Ісуса Христа. Ми бачимо, що тут там Павло, він <clears throat> говорить про те, що надія ми хочемо бачити серед церквів. І коли я їжджу багато, багато їжджу по церквам, церкви наполовину або то найбільше пусті. Тому що люди надію почали класти на себе, не на Господа Бога. Довіру свою втратили, покинули і, і покинули ті місця, навіть де <clears throat> війни не було і ні разу не було прильотів. І люди поїхали, поїхали за кордон чи ще кудись поїхали. Знову ж я нікого не осуждаю, хто йде за кордон. Я зараз не про це проповідую, я проповідую про те, в чому на їхня надія. І вони там сидять за кордоном, або тут в Україні люди сидять, і вони надіються на, не на Господа Бога, а надіються на Закінчення війни, на коли, коли почнеться якась зміна в їхньому житті. От вони чекають, коли це відбудеться, це їхня надія. А ми, як віруючі християни, ми надіємося, не ждемо, ми не чекаємо, <clears throat> коли закінчиться війна. Ми хоч хочемо, щоб закінчилась війна, але це не є першочергове, на що ми надіємося. Ми надіємося на те, що прийде, прийде Ісус Христос і буде, будемо ми підхоплені з Господом Ісусом Христом. І цієї надії на сьогоднішній день не вистачає людям. Люди не надіються на прихід Христа. Вони завжди <clears throat> щось ждуть. <clears throat> В Совєтському Союзі або Радянський Союз, коли був, вони надіялися на те, що коли кінчиться Радянський Союз, коли кінчиться війна. І кожного завжди, завжди щось буде таке. Ну я би хотів би, щоб ми мали надію, щоб ми мали надію, мали ту надію, правильну надію в Христі Ісусі Христі. Брати, сестри, напишіть або скажіть, яку надію ви маєте сьогодні, яка ваша надія, і в чому ваша сенс життя і надія, на що у вас надія. Тому що багато хто надію має на щось інше, а не на те, на що хотів би, щоб Бог мав. Павло каже тут, що я, я хотів би мати серед братів і серед вас, брати, сестри, хотів би мати надію, надію на те, що ви ждете Христа, що ви боліваєте за грішників, які вмирають. Я, в мене велика надія, щоб весь світ спасся. Ну я вірю, що, я вірю, що, що це може колись і буде. Но я розумію, що цього ніколи не буде, тому що на сьогоднішній день моя надія тільки на Господа Бога. Тільки може Бог чудо зробити. <clears throat> В нашому житті буває, коли нас хтось хворіє, або хтось у нас е, заболів, або щось сталося, ми надіємося тоді на Господа Бога. Я не хочу, щоб ваша надія була тільки, коли у вас якісь проблеми у вашому житті, і ви тоді тільки починаєте надіятися на Господа Бога. Я хочу, щоб ви мали надію завжди. Ми, віруючі, віруючі в Господа Ісуса Христа, маємо першу надію, це на своє спасіння. Е, <clears throat> не на своє спасіння, а на спасіння, яке нам Господь Бог дав. Те спасіння, яке ми маємо во Христі Господі нашому. Це, це наша надія тверда в спасінні, що ми спасені Господом Ісусом Христом. Не через свої добрі справи, або ви щось зробили в цьому житті. А це наша надія. І люди таку також надію втрачають. Надію спасіння я назвав її. Люди втратили надію спасіння. Люди втратили надію перемоги. Коли ти не, не проповідуєш іншим і про Ісуса Христа, в тебе немає, вже руки опускаються. Ці грішники не хочуть слухати про Ісуса Христа, ці грішники не хочуть бачити цих трактатів, і ти вже опускаєш свою надію. Сатана її не краде, він краде надію кожного із християн. Так як він може вкрасти він надію на щось, він може вкрасти також і надію Вашу надію може вкрасти. Чи було таке в вашому житті, коли сатана крав вашу надію? Надію на закінчення або що завтра ти проснешся. Багато військових, які зараз воюють, вони на фронті втратили надію на перемогу, що закінчиться війна, що буде кінець війни. Ми, брати і сестри, ми, ми вже перемогли, ми вже з Христом, ми вже, ми вже посаджені з Христом. Но Господь вам хоче дати ще нетлінний вінець, дати нам, або корону хоче нам дати на небесах за ваш труд, який ви, який ви тут проводите, і що ви робите. Не втрачайте, брати, сестри, надію <clears throat> на Господа Ісуса Христа. Не втрачайте надію, ту, яку Господь дав. Ті, ті військові, які мають дух спасен, дух мають, вони спасені, вони прийняли Ісуса Христа, вони надію не мають. Вони завжди знають, що навіть якщо на фронті щось з ними станеться, вони помруть, вони будуть на небесах Господа Ісуса Христа. І тому, тому таким людям дуже важко втратити надію. Но серед нас, брати і сестри, появляються песимісти, які втрачають надію, які <clears throat> сатана вкрав в них цю надію, вкрав в них такий сенс життя. Вони вже переживають, вже вся війна, їх призвуть воювати, і вже кінець буде їхньому життю. Брати і сестри, це не є кінець, кінець цьому всьому. Ми постійно на війні, ми постійно воюємо з цим. Ми воюємо не з, не з цією плоті, з кров'ю з цим, з цією, а ми воюємо проти гріха, проти сатани і проти цього всього. І хотілося б, щоб ви, брати і сестри, не втрачали надію, не втрачали надію. Я хотів би, щоб кріпла ваша надія. А як ви укріпляєте свою надію? Як під, підпитуєте ви свою надію? Як ви її збагачуєте? Ви знаєте, що є така ще надія, надія, яка дає нам через Слово Боже, дається надія. Надія нам дається, коли ви читаєте Слово Боже, ви укріп, при, при, кріпнете тоді більше. Я би хотів би, щоб ви всі, брати і сестри, мали таку крепку надію, і щоб ви жили для Господа Ісуса Христа, і щоб ваша була віра і надія була сильна, і любов, як Біблія пише. І хай вас Бог благословить, щоб у вас була надія, з якою ви могли поділитися з іншими. І якщо серед вас є хтось ще не прийняв Ісуса Христа, а хоче мати Ісуса Христа, надію на Ісуса Христа і прийняти як свого Спасителя, то вам треба сьогодні його прийняти, поки не пізно. Прийміть його. І якщо у вас виникають якісь питання, пишіть нам, будь ласка, ми з радістю тому на любе ваше питання і дамо вирішення того чи іншого питання. І ця книга вам може відповісти. Амінь.